Давайте створимо щось, що здається справжнім, звучить по-людськи і завжди знаходить відгук.
Факт другий. У космосі немає звуку, тому що там немає повітря, по якому могли б поширюватися звукові хвилі. Факт третій. Сліди на місяці залишаться на мільйони років. Факт четвертий. Сатурн міг би плавати у воді, якби ви знайшли достатньо велику ванну. Факт п'ятий. Існує зірка, зроблена з чистого металу, яка називається BPM 37793. Факт шостий. Чумацький шлях пахне ромом і на смак як малина. Факт сьомий. Нейтронні зорі обертаються до 600 разів на секунду. Факт восьмий. У космосі абсолютно тихо, якщо тільки ви не візьмете з собою радіо. Факт дев'ятий. Чорні діри можуть уповільнювати час. Факт десятий. У Всесвіті більше зірок, ніж піщинок на Землі.